Після збирання в липні озимого часнику кожен городник замислюється про те, що ж посадити на його місце, адже до закінчення сезону ще далеко і прикро, якщо вільне місце буде простоювати даремно. Розглянемо можливі варіанти сидерати, овочі, злаки, зелень. Варіанти для посадки в липні після часнику. Отже, озимий часник благополучно прибрали, літо в розпалі і не хочеться, щоб на порожній грядці виросли банальні бур'яни. Які ж існують варіанти використання звільненого місця? Їх досить багато. А об'єднує їх те, що рослини, що висаджуються після часнику, мають короткий вегетативний термін і не вимагають довгого світлового дня. Найбільш популярні наступні. Сидерати. Цей варіант дозволить відновити родючість ґрунту, яка була кілька виснажена часником, можна рекомендувати такі культури. Фацелія – це універсальний сидерат, після якого можна садити будь-яку культуру, а також вона є відмінним медоносом. Гірчиця біла цінна тим, що досить швидко нарощує значну вегетативну масу, що володіє великим вмістом азоту. Якщо гірчицю не скошувати на зиму, то її стебла виростають до 70 см, утворюють густу масу, яка утримує сніговий покрив у зимовий час від вивітрювання. Крім того, вона сприяє очищенню ґрунту від дротяники і капустянки. Ячмінь пригнічує ріст бур'янів, справляється з нематодами і паршею картоплі, але приваблює дротяники. Вівса, як і фацелія, є універсальним попередником для всіх культур, крім злакових, збагачує ґрунт калієм, невибагливий. Бобові – відмінне джерело азоту, а якщо пощастить з погодою, то горох, посіяний в липні, можливо, ще встигне порадувати свіжими зеленими стручками. Суниці, якщо в планах на серпень, вересень є завдання посадити суницю, то варіант часникової грядки, удобреному фацелією або вівсом, є найкращим вибором місця для цієї ягоди. Огірок у південних районах часто садять в цей час огірки з короткими термінами дозрівання. Редис другого врожаю, на думку деяких городників, володіє кращим смаком, ніж весняний. В умовах скорочується світлового дня він дає вже через 3-4 тижні свіжу вітамінну продукцію. Редька. Чорна редька – це різновид, що має багато сортів. У липні висівають редьку пізніх термінів дозрівання, яка придатна для зимового зберігання. Зелена маргаланская, китайська редька. Термін дозрівання їй становить 2 місяці, що дозволить зібрати урожай до кінця вересня. Дайкон або японська редька – досить популярний останнім часом овоч, що нараховує безліч сортів, потребує світловому дні, що не перевищує 12-14 годин, у жарку погоду швидко йде в стрілку, Тому часто цю культуру сіють не в липні, а на початку, середині серпня. Зелень можна посіяти кріп, петрушку, кінзу, шпинат, салати, будь-який вид зелені встигне досягти товарної зрілості після часнику, особливо в південних регіонах. Єдина перешкода для вирощування цих культур – літня спека. Тому посіви слід вкривати легким 1,7, 30 гм2 покривним матеріалом, який буде запобігати випаровування вологи і вбереже молоді сходи від палючих сонячних променів. На своїй дачі, яка знаходиться на сході України, протягом декількох років я вирощую озимий часник. У нашій місцевості його прибирають традиційно всередині липня. Існує повір'я, що часник потрібно прибирати вдень або на наступний день релігійного свята Петра і Павла, який відзначається 12 липня. Зазвичай в цей же день на звільнилася грядку я висіваю кущовий кріп сорту алігатор. Він мені подобається тим, що смачні у нього не тільки листя, але і товсті соковиті стебла, оскільки літо у нас зазвичай досить спекотне. Грядку з посіяним насінням кропу я завжди вкриваю спанбондом щільністю 30 гм2. Під укриттям насіння зазвичай сходять через 5-7 днів, поливаю до появи сходів і потім ще близько тижня щодня. Коли висота рослини досягає 5-7 см, укриття знімаю до середини серпня. Кріп можна зрізати і вживати в їжу або заморожувати на зиму. Минулого року таким же способом посіяв моркву сорту бюро. Досвід виявився вдалим, хоча спочатку я не вірив в успіх. Попередньо замочені насіння під спанбондом зійшли вже на 10-й день, і всередині жовтня ми зібрали непоганий урожай відмінної моркви, яка непогано збереглася до початку березня в умовах льоху. Відео. Посадка квасолі після часнику. Відео. Посів огірків після часнику. Відгуки городників. Що посадити на грядку після часнику і цибулю в липні-серпні. Ми вже кілька років після часнику садимо огірки. Всього кілька штук, 5 або 6 зерняток, і другий урожай огірочків нам забезпечений. Наталія Паскаль. Окрю, Варден іде 105 6 8 3 9 0 5 6 4 6 8 6 7 9 4, що посадити на грядку після часнику і цибулю в липні-серпні, дайте ж земельці відпочити. Ну посійте сидерати і все. Надія Первякова, Лебедєва. Ок. Рю, Варден іде 105 6 8 3 9 0 5 6 4 6 8 6 7 9 4, що посадити на грядку після часнику і цибулю в липні-серпні ми сіємо гірчицю, відмінне добриво і оздоровлення землі. Ольга Черноскутова. Окрю, Варден іде 105 6 8 3 9 0 5 6 4 6 8 6 7 9 4, що можна посадити в городі на початку липня. Після часнику я давав землі пару тижнів відпочити, а потім садив редьку. Дайкон можна посадити картоплю. Анатолій Яковлєв.
Ответ Mail.ru Question 209128289 Ре, що можна посадити в городі на початку липня. Після часнику крес-салат можна хоч кожен день садити. Денів Гітехц. Ответ Mail.ru Question 209128289 Ре, що можна посадити в городі на початку липня. Після часнику зелень, редьку, ріпку, дайкон, салат, горох, квіти віола, турецька гвоздика, мальва. Олена Моцархтс. Ответ Mail.ru Question 209128289 Ре, що можна посадити в городі на початку липня. Після часнику редиску, вона швидко росте або зелень. Артем Ангелів Хц. Ответ Mail.ru Question 209128289 у липні. Серпні після збирання озимого часнику можна виростити чимало корисних городніх культур. Просто потрібно заздалегідь визначитися з вибором і подбати про придбання необхідних насіння і їх передпосівної підготовки.